Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Довіра Христу починається з відмови від свого контролю. Одна з найскладніших речей – підкоритися, здатися Богу та відмовитися від свого контролю. Колись давно я почув одну фразу, як на мене, ці слова сказані дуже влучно. Коли ти шукаєш волі Божої, ти маєш стати нейтральним до всіх можливих варіантів, а це є найважчим. Бути слухняним легко, коли те, що вас просять, ви й самі хочете зробити. Бути слухняним найважче, коли те, що вас просять, є останнім, що ви хочете робити. Довіра Христу – це найкращий спосіб відмовитися від свого контролю, а тоді слідувати за ним. Довіра – це і є перемога. Багато разів у нашому з Крісті шлюбі нам доводилося це робити. Та я знаю, що вона шанує Христа понад усе, і вона знає, що я прагну того ж. Тому рано чи пізно ми обоє приходимо до того, що відмовляємося від свого контролю, стаємо нейтральними та здаємося. Віддайте життя своє Богу як живу пожертву, що є свята й мила Богу. То буде вашим духовним служінням Йому. До Римлян дванадцять один. Моя молитва сьогодні. Господи, я віддаю Тобі контроль над моїм життям. Коли трапляється щось, чого я не розумію, я віддаю Тобі контроль над моїм життям. Коли люди поводяться зі мною несправедливо, я віддаю Тобі контроль над своїм життям. Я готовий поклонятися Тобі, віддаючи Тобі усе, щоб бути живою жертвою для Тебе, що є моїм розумним служінням Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.